Добре, нібито все спокійно, але я все одно хвилююся і тривожуся. Сьогодні ми поговоримо про таку ситуацію, яка, можливо, знайома вам з вашого досвіду або з вашими близькими чи друзями. Отже, ситуація яка? Є людина, в якої нібито об'єктивно все добре. У неї є там робота, сім'я, відносно нормальне здоров'я, відносно вона живе безпечно, але разом з тим відчувається якась постійна тривога, постійне напруження, ось-ось щось відбудеться. І коли є якісь проблеми в цієї людини, то ця людина справляється, шукає виходи, шукає варіанти. А тоді, коли ніби стає все спокійно і стабільно, то вона ніби не може розслабитися, вона чекає, що відбудеться щось погане. Цей феномен можна назвати таким неспокоєм у безпеці, коли об'єктивно ніби все добре, але відчуття все одно тривожні, коли щось хороше, приємне лякає більше, ніж криза. І сьогодні в рубриці «Психологічні спостереження» ми якраз поговоримо про таку ситуацію. Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і в рубриці «Психологічні спостереження» я ділюся своїми спостереженнями із життя і своєї психологічної практики роботи з клієнтом. Дуже сподіваюся, що ці відео, ця інформація будуть вам корисні, і ви віднайдете і для себе якісь важливі моменти. Отже, говоримо про ситуацію, коли все добре, а мені тривожно. Як це виглядає? Об'єктивно, коли подивитися на життя людини, ми бачимо, навіть все нормально. В неї забезпечено там побут, основні потреби, нормальні стосунки, нормально з грошима, нормально з здоров'ям, всі живі, відносно безпечно, немає ніби таких якихось серйозних загроз, але разом з тим людина ніби не може насолоджуватися, ніби не може розслабитися. Вона відчуває таке якесь ніби передчуття, що ось-ось щось станеться. Є така напруга, може бути в плечах, в щелепі, в животі, в спині, в ногах. Тобто це якась така напруга, яка весь час ніби супроводжує. Цій людині складно розслабитися. Навіть коли є відпочинок, коли є можливість відпочити, вона не може відпочивати. Постійно відбувається таке сканування, що навколо, що може статися, де може бути небезпека. Якщо зараз все нормально, то це ненадовго, все може зіпсуватися. І втрачається ось така насолода тим, що є зараз. Людина, якщо згадати, як вона була в ситуації кризовій, да, вона шукала варіанти, справлялася, вона весь час там була на поготові, була готова діяти. І зараз, коли немає цієї загрози, вона ніби продовжує шукати цю загрозу. І тоді виходить, ніби людина справляється, коли є якісь проблеми, тому що є конкретна загроза, конкретна задача, є куди спрямовувати свою енергію. А коли немає конкретного об'єкта, якоїсь проблеми, яку треба вирішувати, а тривога залишається. І ця тривога, вона ніби шукає, за що б його зачепитися. А може я захворію, а може там мені мій чоловік чи дружина зрадить, а може я втрачу роботу, а може з дітьми щось не так. Ніби мозок постійно знаходиться в пошуку, що ж може статися не так. Шукає підтвердження цій тривозі, бо не вміє бути без неї. І насправді це не якась, знаєте, така річ, яку можна підхопити там за кілька днів. Дуже часто ця тривога, вона береться джерелами з нашого давнього досвіду. Якщо, наприклад, людина росла в середовищі, де не можна було передбачити, що буде далі. Коли, наприклад, були непередбачувані стосунки в сім'ї. Сьогодні тебе люблять, завтра тебе карають. Сьогодні тебе хвалять за гарні оцінки, а завтра тобі кажуть, в тебе гарні оцінки, а чому ще не кращі? Коли, наприклад, був досвід фінансової нестабільності, коли людина стикалася в минулому з якимось насильством, і, наприклад, в дитинстві її оточували такі емоційно нестійкі дорослі, які переключалися з одного стану на інший. Тоді ніби таке проходить навчання, що якщо є якийсь спокій зараз, то це такий затишок перед бурею, що обов'язково після такого періоду спокою буде голосно, буде конфлікт, будуть труднощі і так далі. І в цій ситуації, ну, небезпечно розслаблятися, треба завжди бути на поготові. І таким чином ця людина могла навчитися передбачати ось такі труднощі і проблеми. Вона сканувала весь час, була уважною до кожного слова, до кожного руху, до кожного натяку, щоб розуміти, звідки може йти загроза. І насправді це раніше могло захищати, могло допомагати, тому що в ситуації, наприклад, коли ти дитина, ти залежна від дорослих, від оточення, і тобі якось треба з цим справлятися. Але зараз, якщо ми вже дорослі і ми бачимо, що відносно зараз стабільно, але цей механізм очікувати чогось поганого і вишукувати, що може відбутися, цей механізм залишається. І ніби ми продовжуємо працювати за старим алгоритмом, хоча нібито вже багато чого змінилося. І цей алгоритм – це те, що спокій небезпечний і потрібно бути пильним. Так, схожа ситуація може бути, якщо в минулому були такі важкі повторювані травми, важкі події, коли були втрати, коли була там певна серія розчарувань, зрад, обманів, криз. І тоді ми можемо такий зробити для себе висновок, що щастя не буває довгим, що краще очікувати поганого, бо не так боляче. І наш мозок ніби узагальнює цей досвід і говорить, що дивись, минулого разу було добре, потім стало погано. Значить, якщо добре, після цього обов'язково буде погано. Тобто не може бути добре просто так. Обов'язково чекай поганого. І ось цей період спокою і відсутності проблем, він асоціюється з тим, що далі знов буде погано. І зараз ми живемо в тому, що в умовах повномасштабного вторгнення, і ми повинні адаптуватися якимось чином до цього. Ми намагаємося якимось чином жити в ситуації постійної загрози, коли наша пильність, вона потрібна. Але ця великий рівень пильності, він також не дає нам можливості розслабитися, тому що навіть якщо ось в даний момент може бути відносно безпечно, да, немає там сирен, не летять ракети, або ви знаходитеся в іншій країні, але тіло пам'ятає цю напругу і не може розслабитися, да, тому що це може повторитися. І ще один такий цікавий момент, що ось цей феномен може бути з попередніх усіх варіантів, може витікати таке переконання, що якщо я постійно тривожуся, то я таким чином контролюю ситуацію. Якщо розслаблюся, то станеться щось погане. Моя тривога допомагає запобігати якимось труднощам. Тобто розвивається таке ніби магічне мислення, і наша підсвідомість думає так: минулого разу я тривожилася, нічого поганого не сталося, значить тривога мені допомогла. Але насправді, ми ж розуміємо, що наша тривога ніяк не запобігає подіям, але наш мозок може думати про те, що це правда, і тому боїться цю тривогу відпустити. І ще один такий цікавий момент – це те, що ми можемо не знати, що таке жити в стабільності, що таке жити в спокої. Якщо цей стан для мене незнайомий, він непередбачуваний, ну, це тривожно, так? Про це треба хвилюватися. Хаос знайомий, подолання труднощів знайоме. З цим ми навчилися жити. А як жити тоді, коли все спокійно і безпечно, неясно. І це дуже видно в тих ситуаціях, коли, наприклад, людина виходить із токсичних стосунків, знаходить собі іншого партнера, в неї хороші, нормальні стосунки, її все влаштовує, але при цьому вона відчуває певну тривогу. Щось тут не так, щось занадто добре, занадто спокійно. Як це може бути? Тут щось неправильно. Людина насправді звикла до конфліктів, до драм, до ревнощів. Якщо цього немає, ну, щось не так. І ну, насправді ось ці всі моменти, про які я зараз сказала, вони можуть нам досить так шкодити, <laughs> скажімо так. Тому що ми у зв'язку з цим таким налаштуванням, з такими реакціями, ми можемо руйнувати той спокій, руйнувати те, що є, щоб повернутися до знайомого. Да? Якщо я, наприклад, маю спокійні, добрі стосунки, для мене це незрозуміло, для мене це дивно, і я починаю провокувати свого партнера, щоб повернутися до знайомої моделі поведінки, де ми сваримося, розходимося, сходимося, висловлюємо якісь претензії, миримося, потім знову сваримося. Да? Тобто, якщо я звикла, що стосунки йдуть по такому сценарію, він мені звичний, то будь-який вихід із цього сценарію, там, де стосунки налагоджуються, це, ну, такий певний стрес. Це може, наприклад, бути тоді, коли на роботі стабілізується, все налагоджується, потрібно раптово звільнитися. Або, наприклад, коли там якось нормалізувався стан з фінансами і потрібно кудись там <laughs> швидко сплавити гроші, щоб знов залишитися без них. Тоді виходить, що цей хаос нам знайомий, ми до нього прагнемо, а той спокій, який незнайомий, він, виходить, нас лякає. А також це може проявлятися у такій надзвичайній пильності, тоді, коли ми постійно ніби так скануємо ситуацію і шукаємо підвох. В чому підвох? Не може такого бути. Да? Я перепитую, наприклад, свого партнера, а ти точно щасливий, а тобі точно добре, ти мене не обманюєш, що в нас все добре. Чи не занадто мій начальник змінив свою поведінку і зараз занадто добре? Може, він щось готує проти мене? Може, занадто легко все складається. Тут точно піде щось не так, бо так не буває. Ще один варіант – це те, що ми не можемо насолоджуватися. Ми на відпочинку, або вихідний, або якась гарна компанія. Є ось можливість побути в цьому, побути, насолодитися, переключитися, але з'являється думка, а скільки це може тривати? А до чого це може привести? А чим мені це обернеться? І ми знову повертаємося в те відчуття катастрофи. І навіть коли особливо немає таких думок, може наше тіло відчувати ось цю напругу. Можуть бути проблеми з сном, може бути така напруга в тілі або в окремих частинах тіла, можуть бути навіть головні болі, проблеми з шлунком, може підвищуватися серцебиття, тому що тіло ніби відчуває щось недобре і готується до того, щоб щось робити. І якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких в такій поведінці, то логічно виникає питання, чи можна з цим щось зробити. З цим можна щось зробити, звичайно, не так, знаєте, за помахом чарівної палички, але можна пробувати це аналізувати і дивитися, що з цього є реальністю, а що нам просто автоматично підкидається. Для початку, як завжди, нам потрібно це помітити. Тому що якщо ви цього не помічаєте, воно спрацьовує автоматично, ви навіть не бачите, коли це з'являється. Якщо ви вже помітили, що зараз у мене тривога, хоча все нормально, можна собі сказати, я це помітила чи помітив. Це наслідок мого минулого досвіду. Важливо розділити ось цю тривогу, яка є, і реальність. Перевірити на реальність, що в нас зараз відбувається. Тобто ви відчуваєте цю тривогу і питаєте себе, а що зараз об'єктивно відбувається? Не те, що може статися, а те, що є саме зараз, ось прямо зараз. Наприклад, тривога вам підказує, ось він мене покине. Да? Він мене не любить, він мене покине. І ми себе запитуємо, а що є зараз? І ми дивимося, він сидить поруч, він посміхається, він каже, що мене любить. Він не говорить про те, що він збирається йти. І ми себе ніби повертаємо в цю реальність і дивимося, наскільки наша тривога, наскільки оцей страх наш, він відповідає теперішньому моменту.
Тут ми не перекреслюємо, що там ваш партнер не може вас покинути. Це не про те. Коли буде йти до того, що він захоче мене покинути, я буду бачити якісь інші сигнали, буду інші чути речі, але якщо в даний момент моя тривога нічим не обґрунтована, то подивитися, що ж відбувається зі мною і як проявляється ця тривога. І насправді ось ці маленькі кроки, про які я говорю, вони не можуть бути, знаєте, це не можна взяти і просто замінити собі мозок і почати думати інакше. Нам важливо хоча б потрошки вводити оці моменти спокою, можливо, по кілька хвилин. Тому що якщо просто дати вам півдня, коли ви будете без нічого, ваш мозок буде в шоці, як це так? А якщо ми будемо показувати нашому мозку, що дивися, ось зараз там 3-5 хвилин пройшло, ну, в принципі, нічого страшного, наче й нормально. І тоді, ну, ми ніби так потрошки навчаємося. І разом з тим дуже важливо, щоб ми з вами відстежували реакції в тілі, тому що наша тривога, вона дуже часто проявляється якраз через тіло, через дихання, через напруження. Я залишу в описі під цим відео ті вправи, які ви можете використовувати для допомоги собі, коли вам буде потрібно справлятися з тою тривогою, яка проявляється в тілі. І таким чином ми показуємо тілу, що можна розслабитись, ненадовго, але можна. Ми можемо створити для себе такі острівці безпеки, де ми можемо розслабитися. В деяких ситуаціях ми повинні бути зібрані, ми повинні згрупуватися, зібрати всі свої ресурси і бути зосередженими, це важливо. Тоді ж, коли є така можливість, можна дати собі якийсь такий час, простір, коли ви можете трохи більше розслабитися. Це може бути якась людина, з якою ви можете видихнути і побути в такому просторі прийняття і безпеки. Це може бути якийсь там, не знаю, похід в кафе, де ви просто сидите і нікуди не біжите. Це може бути якийсь там вечірній ритуал чи ранішній, коли там, наприклад, ви в ванні, чи ви щось читаєте, чи ви в тиші, чи ви гуляєте. І коли ви говорите самі собі, що ось є місця, є люди, де можна довіряти, де можна бути спокійним. І таким чином це також розширює наше бачення. Ще один важливий момент, який може допомогти змінити ось таку тривогу, це робота з переконанням. Якщо дуже часто ось ця тривога, коли вона з'являється, вона підкріпляється якимись думками, якимись ідеями. Наприклад, що це затишшя перед бурею. Так? І якщо ми в це віримо, ми одразу запускаємо всю оцю цепочку, яка починає підтверджувати наше переконання. А коли ми, наприклад, собі скажемо, що спокій – це просто спокій. І все. Тобто ми не починаємо собі добудовувати якісь теорії. Якщо ж ви відчуваєте, що ця ваша тривога, вона нічим не знімається, вона не піддається вашому контролю, вона є постійно, і ви що не робите, ви не можете справитись самостійно, дуже рекомендую вам звернутися до спеціаліста. Це може бути психолог, це може бути психіатр, це може бути невролог. Тоді, коли ви можете себе підтримати або медикаментозно, так як у випадку з психіатром або неврологом, або подосліджувати свої реакції, своє ставлення, свої переконання і спробувати змінити те, що вас заганяє в такий стан. Отже, дуже часто, коли мені все добре, а я все одно хвилююся, це про наш попередній досвід. Це про те, що ми навчилися не довіряти спокою. Але нам важливо пам'ятати, що минуле – це минуле. А зараз це не обов'язково бути правдою. Не обов'язково має відбутися так, як було колись. Може бути інакше. І ми можемо вчитися розвивати свої переконання про те, що інколи спокій – це просто спокій, це не затишшя перед бурею, це не передвісник якихось великих проблем, це можливість відпочити. Звичайно, це не швидкий процес. Якщо людина роками живе в режимі виживання, то їй потрібен час, щоб навчитися просто жити, щоб бути теперішнім, а не тільки жити минулим. Це можливо крок за кроком, маленькими діями, по кілька хвилин спокою. І в якийсь момент ви побачите, що ваше сприйняття змінилося, що вже немає таких очікувань катастроф, як були раніше.
Поділіться в коментарях, можливо, ви зустрічали таких людей, або ви є такою людиною. І якщо вам відгукнулося те, про що я розповідала, теж напишіть, це для мене буде важливо. Сподіваюся, ви візьмете з цього відео те, що вам потрібно. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.